На ківерцівському голові чому мовчать депутати. Заборгували двоє, а страждають усі. У Багатоповерхівці перекрили газ. Від допомоги до криміналу Як у Луцьку еколога судили. Інтерактивну книгу пам'яті відкрили в Остилуді. Камінькаширська громада втратила ще одного героя Степана Цимбалюка. 7 травня життя оборонця трагічно і завчасно обірвалося під час несення військової служби. Деталі прибуття скорботного кортежу із полеглим військовослужбовцем повідомлять додатково. На війні з окупантами загинув житель селища Ратне Микола Кошель. На превеликий жаль, ворожа куля навіки забрала життя захисника. Вічна слава в пам'ять герою. В скорботі схиляємо голови перед подвигом нашого воїна. Щирі співчуття рідним та близьким написав на своїй сторінці очільник громади Віталій Бірук. На Любомильщині відтермінували поховання загиблого героя Олександра Здрока. Під час пізнання та оформлення документів у морзі з'ясувалося, що тіло, що мали привезти в Любомильську громаду, не належить загиблому військовослужбовцю. Згодом повідомили, що траурний кортеж з полеглим захисником сьогодні прибуває до рідного дому в село Почапи. На вулиці Сагайдачного у Коволі водійка Фольксваген збила пенсіонера на велосипеді. Попередньо, як з'ясували правоохоронці, 63-річний керманич двоколісного раптово виїхав на дорогу. Наслідок удару чоловік травмувався та був госпіталізований. Жінка за кермом перебувала Твереза. За фактом ДТП правоохоронці розпочали кримінальне провадження. У ківерцях знову дуже гаряче. Коли будуть голосувати за висловлення недовіри міському голові і чи будуть, місцеві жителі вимагають від депутатів якнайшвидше розглянути це питання. Минулого разу сесія була зірвана, не вистачило депутатського кворуму. Сьогодні обранці громади збираються на позачергову сесію. Про неї людям повідомили лише напередодні. Нагадаємо, міського голову Олександра Ковальчука підозрюють у розтраті 6 мільйонів мільйонів бюджетних коштів на закупівлі двох бензовозів для зсу позбавити наше місто від цього безпреділу, от і від цієї ганьби, і від цього позору. От але оказується, позор у нас виходить не тільки від нашого мера, от який зараз під лісом знаходиться, а від наших таких е, вибраних нами же депутатів, які закрилися в свої черепашки і танцюють під е, під музику. Тож, нашого мера. Минулого разу деякі депутати були проти голосування, мовляв, не буде Ковальчука, не буде стабільності в громаді. Комунальні служби не працюють, Ковальчук замітає. В школах Ковальчук веде уроки, бо вчителі не можуть справитися. Будинок позашкільної освіти теж не може працювати без Ковальчука. Ковальчук це, вибачте, це наш цар. Це нам зараз треба ще е, Боже царя храни співати чи як? Він за власним бажанням пішов працювати у громаду, очолив її. А тепер виявляється, що е, якщо він працює, то йому можна красти у ЗСУ. Йому можна собі дозволяти те, чого інші не дозволяють. Ну то до чого ми йдемо? Таке твориться, такі мільйони крадуться. я не знаю. Це прикривання таке. Просто ганьба нашій владі, ганьба. Схоже, виносити питання недовіри Ковальчуку на голосування. Частина місцевих депутатів боїться не мовдіть коладану. Цього разу навіть журналістів певно дуже кортіло спровадити подалі із сесійної зали. Журналістів не можуть бути закриті. Скажіть, на якій підставі ви що ви щось поплутали, пані Людмила. Сесія відкрита для людей і для журналістів для всіх змін. Відповідно до нашого регламенту до регламенту статті 5, ви на надіслати листа що сесія ви хочете. відкрита. Це сесія депутатів народних обранців. Сьогодні Місцеві жителі знову просять депутатів винести питання недовіри Олександру Ковальчуку на голосування. Головуюча відмовляє на наступну сесію. Ваше питання буде розглянуто. Це є позачергова сесія. Оксана Володимирівна, до вас прийшла громада. Ми працюємо відповідно до регламенту. Ви знаєте, що таке позачергова сесія? Ми сказали, що фереру немає проєкту рішення. Я на цю сесію приготовлю. Добре, ні, питання порядку денного не в... тільки ті, які були завчасно передбачені. Депутати Во волосся! А зараз що відбувається? Що поліція? Та поліція прийшла більше депутатів сьогодні. Ви що смієтеся? Чи що? Ви секретар не мати порядок навести в громаді, га Де депутати всі здавалось би, що заважає депутатам зібратись, проголосувати хто за, хто проти, зробити підрахунок голосів і вирішити це питання сьогодні. Вкотре люди йдуть ні з чим того, що всі залежні і всі прикривають. Вибачте свою дупу. Отого й не можуть це питання внести, його просто не дають внести. Наша влада місцева з народом не одне ціле. Вони працюють по своїх якихось певних, напевно, так вже можна сказати, схемах, а народ вони просто відштовхують. Це люди приходять вже скільки разів вислати свою думку, і вони просто депутати бояться показати на чиї вони стороні. розумієте? тому що вони знають, що це буде уприлюднений список голосування за відсторонення Ковальчика, вислання йому недовіри. І вони переживають, вони тягнуть. Час Максимум тягнуть час. Якщо ми йдемо до Європи, то чому не робити так, як тамтешні чиновники, зауважує місцева вчителька? За кордоном, якщо є навіть малесенька підозра і людина постійно потрапляє в скандали, вона пише папір про відставку. Ми хочемо достукатися до наших депутатів. Ми хочемо, щоб вони. Вирішили все. Ми всі на початку війни були єдині і громада, і депутати, і мер. Кожен вносив свій вклад, щоб боронитися. А тепер я бачу, що щось не те твориться в нашій громаді. До слова, суд не відсторонив Олександра Ковальчука від посади. Той просився залишити його біля керма. Мовляв, ще багато проєктів не доробив. Нині ківерцівський голова у відпустці. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із міста Ківерці для телеканалу Аверс. Лучанин облаштував незаконне виробництво цигарок та працював майже два роки. Продукцію виготовляв за допомогою спеціального обладнання, а потрібні компоненти замовляв в інтернеті. В ході обшуків правоохоронці вилучили близько 1500 пачок сигарет без марок акцизного податку, п'ять мішків з тютюновою сумішю, обладнання та багато іншого. На вилучене майно наклали арешт. Далі ж чоловік постане перед судом. 22-річний ківерчанин постане перед судом за шахрайство. Молодик у 2021 році створив сторінку в інстаграмі, де нібито проводив розіграші цінних призів. Серед подарункових лотів були дороговартісні телефони, значні суми коштів, ювелірні вироби та навіть тепловізор. Аби отримати бажаний виграш, потерпілі серед яких були і військовослужбовці Збройних сил України, перераховували комісію на шахрайську картку. У такий спосіб. Він ошукав чотирьох громадян на суму 200 тисяч гривень. Зауважу, що громадянина уже судили за вчинення аналогічних злочинів. Вироком суду першої інстанції йому було призначено покарання у вигляді трьох років обмеження волі. Нині ж він відповість за інші епізоди такої самої злочинної діяльності. У селі Зміїнець поблизу Луцька газовий скандал. Уже три дні мешканці одного з під'їздів на вулиці Качалова залишилися без газопостачання. У багатоквартирному будинку провели перевірку працівників «Волиньгазу». в обох під'їздах виявили витік. Утім, за словами мешканців, проблему оперативно усунули, і в одному з під'їздів подачу газу відновили. Іншому ж пальники на плитах досі залишаються холодними. У тому під'їзді немає буржників, і там і в них все добре. В них є газ. Вони перевірили, забрали там, наприклад, якісь проблеми, і в них газ є. За рахунок того, що в нас є буржник на дві тисячі тільки гривень. Наш під'їзд опломбований, без нашого відома, без ніяких документів, без актів ми нічого не підписували, нам нічого не давали. Газовики пояснювали, у кількох квартирах не вдалося перевести перевірку. Тож підключати газ небезпечно. Але люди запідозрили інше, мовляв, причина у боргах двох мешканців, серед яких і людина з інвалідністю, яка майже не ходить. За створення проблем іншим людям вижимати свої борги. Вони вирішили не йти, як всі нормально йдуть шляхом звернення до суду, іншим чином, співбесіди з боржниками, з'ясування обставин, чому вони не платять. А вони пішли таким чином, щоб інші люди чинили тиск на тих людей, які. Мають борги для того, щоб досягати своїх цілей. Місцеві бідкаються, адже через відсутність газу в значній кількості помешкань ще й немає гарячої води. В нас іде газові котли, і в нас немає теплої води. Тобто, дорослим людям це без проблемно. Коли є старші люди, старі хворі і є малі діти, ну ви самі уявляєте, як можна третю добу бути без газового постачання. На третій день до будинку приїхав особисто начальник відділу техобслуговування. Він переконував мешканців, що усі дії газовиків були спрямовані виключно на забезпечення безпеки людей. І жодного стосунку до боргів це не мало. Якщо проводиться технічне обслуговування на умовах публічного договору, акт не, не передбачає собою підписання з двох сторін. Акт кого чого? А з бомбування не передбачає з двох сторін. Звичайно. звичайно. Людей, так, так само, як і акт технічного обслуговування. Чому людей, не повідомили? людей повідомили, оголошення було розміщено так само на під'їзді, що технічне Але обслуговування продовжує? продовжується в зв'язку з тим, що немає доступу не до всіх було, квартир і є підозри на витік газу. Акт виставляється на сайті по завершенню технічного обслуговування, на сайті питаю, ГРМУ згідно вимог постанови. Так само, акт помбування. Всі документи складаються технічний паспорт на будинок. Акт технічного обслуговування відповідно всі акти, які складаються при технічному обслуговуванні, розміщаються на сайті. Та й тут місцеві пригадали, що вже не вперше працівники газової служби так виконують роботу. Кілька років тому на прибудинковій території почали ліквідовувати газорозподільчу станцію. Почати почали, а віз і досі там. Я до вас зателефонував, щоб ви усунули, да, там, закупали яму, відновили асфальтне покриття. Ви е, повідомили, що ви ще не завершили роботи. Вже на сьогоднішній день, 2025 рік, е, і ви ще ці роботи не завершили. Тобто труба, кусок труби стоїть, вона є. Е, на рахунок цієї труби нам не був наданий доступ, де їдемо. Так, звичайно, не був оформлений. Да, до, до, але... Доступ є. Зараз є доступ. на той момент, коли проводились роботи, коли у нас була спецтехніка, якою ми могли лік... ліквідувати цю трубу, тобто зробити всі зміни, нам тоді не дали доступ. Хто ну я не знаю, я не був присутній. На жаль, після тривалих суперечок працівники таки перевірили квартири, до яких раніше не мали доступу. А з боржниками уклали нові договори, аби вирішувати фінансові питання вже в судовому порядку. Після цього газ мешканцям під'їзду відновили. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Чвари з колишньою дружиною скінчилися криміналом на лаві підсудних хлучанин, якого звинувачують у нанесенні легких тілесних ушкоджень екс екс-обраниці. Мовляв, так сварилися, що жінка залишилася з трусом мозку. Обвинувачений, перебуваючи на території домоволодіння, а саме на порозі будинку поряд із вхідними дверима, під час словесного конфлікту, який виник на ґрунті особистих неприязних відносин, штовхнув в обличчя свою колишню дружину, внаслідок чого вона вдарилась головою об стіну вказаного будинку. В подальшому, продовжуючи свої протиправні дії, схопив обома руками за кисть лівої руки, здійснив викручувані руки потерпілої та повторно штовхнув її плечем. Від чого жінка знову вдарилась. З головою об стіну згаданого будинку, внаслідок чого спричинив тілесні ушкодження у виді синця садного в ділянці лівого променевого записного суглобу, садна в ділянці лівої кисті та закритої черепно-мозкової травми у вигляді струсу головного мозку. Приїхав побачити дітей, пригадує Володимир. Згодом почалася сварка. Проте каже, екс-дружину навіть пальцем не зачепив. І стався скандал. Викликали поліцію, поліцейські. Вона сказала поліцейським, що я скандаліст, що я приїжджаю скандалів. Дітей мені не дали, це було в суботу. Я поїхав в Луцьк. І в неділю колишня дружина надумала, що вроді би як я її вдарив, і в неї струс мозку стався. Вона в неділю їде, як мені стало вже потім відомо. Вона в неділю вже їде, пише заяву на мене, що нібито я її побив. Експерт підтверджує, да, що в неї ніби мозку, але вона приїхала сама за кермом, в важкому стані, як там. Ну, от. Чоловік припускає, що в даній ситуації екс-обраниця користується впливовими родичами, бо ж каже, брати дружини не останні люди на Волині. Зауважує, що справа сфабрикована та проходить так, як вигідно, колишній жінці. Її родичі вони працювали в, прокур... в прокуратурі і в обласній очолювали ну, високі посади. Ну і відповідно так само працювали і тут, в ківерцях прокуратури. Відповідно, все. Відбувається дуже важко і за повного і активного сприяння місцевих правоохоронних органів. ті заяви, з якими я звертався до поліції, до прокуратури, вони ігноруються. А колишній дружині максимальна підтримка і сприяння. До того ж чоловік додає, що головуючий котрий розглядає справу у суді, одному з братів дружини, нібито приходиться кумом. Тож, попри клопотання захисника про відвід суді, щоразу отримують відмову. Також додає, що судом було обрано запобіжний захід, через який вже довгий час обвинувачений не може залишати без відповідного дозволу місто, вільно працювати та навіть відвідати власних дітей, які проживають поблизу Луцька. До слова, адвокат Богдан Колєснік припускає, що було незаконне втручання в роботу автоматизованої розподільчої системи. Тож попередньо захисник подав клопотання, аби це з'ясували. До попереднього поданого клопотання я про витребування доказів, відповідно, в частині витребування прохання суду витребувати докази з Ківерцівського районного суду Волинської області та в частині витребування з Державної судової адміністрації України. В цій частині я прошу про питання залишити без розгляду і не вирішувати його в той же час в частині витребування з державного підприємства Інформаційні судові системи. Зазначених мною відомостей і документів, які підтверджують ці відомості, то сторона захисту цілком з питання отримає. Просить його теж задовольнити, оскільки відповіді я не отримував. Сторона обвинувачення ж каже, що жодних порушень чи упередженості у розподілі справи не вбачає. Я не почув жодного порушення, яке було б зафіксовано не підписантами даного листа під час проведення відповідного авторозподілу. Вирішення питання стосовно видачі наказу на відпустку судді ну аж ніяк не може свідчити про упередженість чи неупередженість головуючого у справі по вирішенню по суті обвинувального». згодом після роздумів у нарадчій кімнаті суддя оголошує в задоволені заяви захисника обвинуваченого. Каченка Володимира Вікторовича, адвоката Колєсніка Богдана Володимировича, про відвід головуючого у справі судді Ківерцівського районного суду Волинської області Костюкевича Олександра Костянтиновича відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Хто потерпілий, а хто винуватець конфлікту чи маніпулятор з пливовими родичами, з'ясовуватиме все той же самий суддя. А чим завершаться родинні перепетії, дивіться вже у наступних випусках новин на часі. Анна Рарух, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Військовим не вистачає машин евакуювати поранених. Просять допомогти. Люди збирають кожну гривню. А в ківерцях стоїть без діла ось така машина швидкої допомоги. Її поставили подалі від очей за районним будинком культури. Місцеві кажуть, автівка тут вже стільки часу, що скоро приросте. Вже другий рік стоїть машинка і чого вона там стоїть? Там діти лазять, розбирають, і вона в хорошому стані. Її могли б теж відправити на фронт. Оце питання. Машин дуже бракує. На вигляд машина в досить хорошому стані. Навіть колеса не спустили, стоїть відкрита. Всередині зроблена так, що, як то кажуть, клади пораненого і вези. Потрібен ремонт двигуна. Не побите, якби навіть колеса не спущені, ну. щоб казати за два роки. Вона повністю укомплектована для перевезення поранених, розумієте? Там ноші стоять, якби все, все гарне все, їдуть тільки відремонтувати. А, а, ремонт робити, робити ремонт цей поршнівої. Ні, це форсунки форсунка форсунки там, але не факт, що не факт, що їх вже звідси хтось сам просто да. ця автівка тут стоїть у той час, коли мама військового прийшла до ківерцівських депутатів і просить їх допоможіть синові з машиною, бо той на фронті і немає чим возити побратимів на позиції та забирати поранених. Я прошу депутатів і всіх, щоб помогли 68 й єгерській бригаді на Покровському, наприклад, надати кошти, щоб вони могли закупити собі машину для вивозу хлопців на позиції привоз, і привіз, бо там дуже тяжка ситуація. Хлопці гинуть кожен день, вони в тяжкому стані, не можуть посидяти по чотири по 5 днів, приїжджають і не мають чим вивезти. Хлопці гинуть, а вони собі в кишені кладуть. До слова позаторік у ківерцях вже був подібний випадок. Активісти на одному із комунальних підприємств у гаражі виявили броньований автомобіль. Чомусь не на фронті, а під килимом. Це знову та сама історик була з БРДМ, що автівка стояла на державній території в водоканалі. Що потім наш Олександр Ковчук відхрещився, віднесений його. Думаю, також та сама буде ситуація. Це йде державна власниця земля, і тут вона не має права стояти без відома, чия це автівка, кому вона належить, і чи хто якби за неї відповідає. Наші хлопці, наші сини там гинуть, розумієте, на війні. Ми повинні максимум робити, ну, що в нас силах. Ну такої ганьби не повинно бути. Що просять люди автівок? Вона стоїть гниє два роки. Міський голова Олександр Ковальчук нині у відпустці, а його заступник каже, що не знає, що то за швидка. Це не швидка міської ради, і я не володію інформацією, хто її став, в якому вона стане. А чи я то швидка? Ну, звертайтеся, я не знаю, чи це швидка. Можна в поліцію запитати, можна до міського голови звернутися. Я не знаю, що це за швидка допомога. Я не хочу коментувати далі. А ви бачили її там? Так, бачу, звичайно. Як виявилось, автівка належить одній із благодійних організацій. Місцеві жителі після побаченого викликали поліцію. Правоохоронці перевіряють, чия швидка і кого вона рятує за будинком культури. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із міста Ківерці для телеканалу Аверс. Судили за хабарництво завідувача сектору державного ринкового нагляду Держекоінспекції Волині. Судові баталії тривали з 2019 року. Суд першої інстанції визнав чоловіка винним, проте обвинувачений з таким рішенням не погодився. Та подався до апеляції. Захисник оскаржує вирок зв'язку з неповнотою судового розгляду неповідністю висновки суду фактично обставину, проважні істотним порушенням вимог та ПК не перш за все звертаю увагу, що суд першої інстанції поставляючи вирок не взяв до уваги дослідження в ході судового розгляду докази винуватості на переконання захисника, саме свідки Коваль та Васюк ініціативно вперше зателефонували до винувачення та ініціювали зустрічі розмови щодо ніби наявних проблем проблем з дозвільними документами. Інше, що беззаперечно свідчить про провокацію злочину, нагадаємо, за даними слідства, обвинувачений нібито вимагав і отримав від представників нелегальних заправок 3 тисячі доларів та 60 тисяч гривень. Гроші допомогли йому закрити очі на відсутність дозвільних документів, а ще обіцяв сприяти в інших питаннях. Попри те, що сам посадовець запевняв, що ніяких злочинів не вчиняв, суд визнав його винним та призначив 5 років ув'язнення, трирічну заборону обіймати керівні посади та позбавлення рангу держслужбовця. Зараз захисник обвинуваченого просить, аби справу відправили на повторний розгляд. Наявний факт порушення права на захист, а саме порушення права на перехресний допит під час судового розгляду. Одного із свідків викривачів самого сюка у кримінальному провадженні. Мова йде саме ось про цього свідка. Раніше він розповідав, як носив хабар екологу. Також говорив, що працював за певними дорученнями на приватну фірму Дизельфорс, яка розташована в будівлі на окраїні Луцька. У нас було, скільки я пригадую, 5 заправочних станцій. І на кожну потрібно було мати ліцензію. що це не пам'ятає там. Як не відбувалося, ну... Суття, що ми домовилися, що в одної запалочної станції буде, по-моєму, десь щодо зі слів захисника при допиті підприємець на багато питань і чітко має. не відповів. До того ж, адвокат зауважує, допитаний чоловік, ймовірно, провокатор. А свідоквасок показав, що у 2019 році приблизно впродовж місяця був представником ТОВ «Дизельфорс». Представництво здійснював за дорученням. Хто засновник та чи директор товариства він не пам'ятає? Контактних даних таких осіб чи будь-яких інших працівників він не пам'ятає. Де знаходився в офісі, чи був такий взагалі, не пам'ятає. Фактично, він виконував функції кур'єра. З ним розраховувалися на карту Монобанку. Однак, на запитання захисника, аби назвав карту для можливої перевірки факту прорахування коштів, відповів, що не пам'ятає. Де знаходилися заес, не пам'ятає, але їх було п'ять. Будучи допитаним суді Васюк, казав, що він був представником дизельфорс підприємства. Він чітко вказував про кількість автозаправних станцій. При цьому на е, ст, е, тактика сторони захисту була продемонструвати йому контроль за вчиненням злочину. Де він представляється не як представник дизельфорс, а він зазначає, що він є ФОП Васюк, називає свій ідентифікаційний номер. При цьому. Записує ці відомості у свій блокнот, в подальшому ми теж їх досліджували. Оцінку теж не надана судом цим відомостям. І вказує, що всі ці заправки оформлені на нього саме як на ФОП. При цьому одну із заправок він називає адресу, яка була е по іншому епізоду за е хабородавцем Ковалем. Тобто це все відбувалося в один день. Два різних хабородавця, які виступали по одинакових дорученнях, повністю не нотаріальних а з одинаковими помилками граматичними. Єдине, що відрізнялися, це юридичні особи. При тому один з Луцька чи з Маневич, а інший зі Львова. Так співпало, що в один час в одну ми саме вони здійснювали. Ось ці речі по викриттю. В свою чергу сторона обвинувачення не бачить причин повертати справу знову до суду. Мовляв, усі деталі були досконало вивчені, свідки допитані, а провина доведена. Оскільки в своїй апеляційній сказі сторона захисту фактично висуває дві взаємовиключені версії, відповідно. До якої з одного боку сторона захисту заперечує вчинення обвинуваченим будь-якого кримінального правопорушення, тобто одержання неправомірної вигоди, в тому числі від Васюка. З іншої сторони позиція сторони захисту зводиться до того, що, начебто, обвинуваченого спровокували на вчинення злочину, якого сторона захисту заперечує сам факт його вчинення. Вважаю, що такі апеляційні скарги є немотивовані, не обґрунтовані, такими, що не підлягають до задоволення і фактично спрямовані не на що інше, як на уникнення від відповідальності. Колегія суддів, заслухавши сторони, клопотання захисника не задовольнила. Після роздумів у нарадчій кімнаті головуючий оголосив апеляційну скаргу не задовольняти, а вирок суду першої інстанції залишити без змін. Тож, якщо експосадовець не подасться до касаційної феміди, визначений попередньо термін таки доведеться відбувати. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. За вбивство з особливою жорстокістю засудили до понад 10 років в'язниці жителя Володимира. Відомо, що у вересні 2021 року в літній кухні будинку нетверезий чоловік разом із судимою, уже до того заумисне вбивство з жінкою. Під час конфлікту забили до смерті ніжкою стільця 40-річного знайомого, з яким разом чаркували. Через рік жінку було засуджено до 14 років позбавлення волі за вчинення цього злочину. Чоловік вже перебував у розшуку. Утік у Польщу, звідки був екстрадований, і нині йому так. Також призначено покарання у вигляді 14 років позбавлення волі. У Стелузі пройшло відкриття меморіального інтерактивного комплексу Книга пам'яті. Захід відбувся з нагоди Дня пам'яті та примирення 9 травня в у Стелуському будинку культури. У книзі зібрано історії 32 героїв, їх біографії та спогади. Рідні, близькі та небайдужі в будь-який момент можуть прийти та пригадати тих, чиє життя, на жаль, обірвала війна. Також рідним двох загиблих героїв було вручено посмертні нагороди. Левичинки, соколи та син, своє життя в країні присвятили. Схиляємось в пошано низького. І віримо, що перемога близько. Не дарма ж ви наш найкращий цвіт. 10 травня синоптики прогнозують в Україні хмарну погоду з проясненнями. На Заході переважатиме хмарна погода з дощем. Вночі 1-5, в день 9-15. В східних областях без опадів. Вночі температура 5-9-13-18 в день. Похмурою та з опадами день буде на півночі. Вночі 1-4, в день 11-13. Хмарно з проясненнями очікується на півдні. 3-6 ночі, 13-17 очікують вдень. Мінливою погода буде в центрі. Можливий дощ. Вночі температура 1-2 в день 11-14.